Вітаю! Це знову я, Київський престол. І я тут, щоб завершити розпочату мною історію. Минулого разу ми зупинилися на тому, що Володимир Мономах поступився мною Святополку Ізяславичу. А сьогодні ти дізнаєшся, як Володимир повернувся до Києва і разом із ним повернув місту колишню славу. Тож вмощуйся зручніше і починаймо. Отже, після того, як Володимир Мономах у тисяча дев'яносто третьому році поступився Києвом Святополку, він продовжив княжити в Чернігові. Проте вже за рік він віддав Чернігівське князівство своєму двоюрідному братові Олегу Святославичу. Щоправда, цього разу він був змушений так вчинити через тиск Половецької орди, яку привів до Чернігова Олег. Тож Володимир поїхав до батьківського Переяслава, де княжив майже двадцять років. Переяславський період життя Володимира Мономаха тисяча дев'яносто четвертий – тисяча сто тринадцятий роки пов'язаний із боротьбою князя проти половців. Найбільше від них страждало саме Переяславське князівство, що межувало зі степом. Кочовики неодноразово відрізали місто від інших князівств, перешкоджали підвезенню продовольства та зброї. Проте енергійний князь вирішив боротися з кочовиками на їхніх територіях. Він зумів організувати проти них низку спільних походів руських князів. Особливо яскраво описаний у повісті минулих літ похід тисяча сто одинадцятого року, коли руські полки пройшли далеко на схід половецькою землею і змусили сина хана Шарукана, Отрока та його сорокатисячну орду відступити аж до Закавказзя. Коли в тисяча сто тринадцятому році помер Святополк Ізяславич, представники міської верхівки звернулися до Володимира Мономаха із проханням посісти київський престол. У Києві тривало повстання. Невдоволені економічною політикою Святополка та його урядовців міщани громили маєтності воєвод, бояр і лихварів. Проте Мономах відмовився, бо не хотів порушувати рішення Любецького з'їзду. Про нього я розповідав у попередньому відео. Розгублені бояри почали лякати його тим, що розграбують не лише майно знаті, а й монастирі. Тож за бездіяльність Мономаху доведеться відповідати перед Богом. І тоді Володимир погодився та став великим київським князем. Отже, я знову зустрівся з Мономахом. Стоп, я ж так і не розповів тобі, чому його так називають. Тож слухай. Володимира називають Мономахом за родовим ім'ям його матері, яка була дочкою імператора Візантії Костянтина дев'ятого Мономаха. Зараз я скажу дивну річ, але це важливо, тож запам'ятай.
Володимир Мономах ніколи не носив шапки. Існує легенда, що візантійський імператор Костянтин дев'ятий Мономах надіслав онуку символ царської влади – корону, так звану шапку Мономаха, якою згодом коронувалися московські великі князі і царі. Ця легенда, ймовірно, була вигадана московитами десь у п'ятнадцятому столітті, коли московська держава відокремилася від Золотої Орди і намагалася претендувати одночасно на київську та візантійську спадщину. Насправді ж, шапка Мономаха була виготовлена приблизно у тринадцятому-чотирнадцятому століттях і була подарунком московським князям від їхніх монгольських покровителів за вірну службу. Коли у тисяча сто тринадцятому році Мономах став великим князем, йому вже виповнилося шістдесят років. На початку свого правління він ініціював прийняття нового збірника законів – статуту Володимира Всеволодовича, який ще називають Уставом Володимира Мономаха. Він доповнив Руську правду. Статут обмежував лихварство, скасовував практику перетворення вільних людей на холопів за борги. Уперше було визначено права та обов'язки селян, які потрапляли в кабалу через невідпрацьований борг. Упродовж дванадцяти років свого князювання Володимир зумів приборкати міжкнязівські чвари та зміцнити владу Великого князя Київського. За допомогою синів і залежних князів він контролював три чверті князівств Русі. Успіхи політики Володимира Мономаха сприяли пожвавленню торговельних і господарських зв'язків. Нові величні храми прикрасили міста. У Києві через Дніпро звели перший дерев'яний міст. Мав Володимир і літературні здібності. Близько тисяча сто сімнадцятого року князь написав «Повчання дітям», де змалював свої діяння та їхній вплив на Русь. Він зобразив себе як мудрого державного діяча, який прагнув передати досвід нащадкам, хотів, аби вони взяли тільки найкраще та не повторювали його помилок. Князь радив синам дотримуватися християнських чеснот, закликав проявляти милосердя, бути співчутливими до людського горя і цінувати людське життя. Повчання дітям Володимира Мономаха – це визначна пам'ятка літератури Русі. Володимир також розгорнув активну зовнішньополітичну діяльність. У тисяча сто шістнадцятому році руське військо під проводом його сина Мстислава здійснило успішний похід місцями зимів'я половців на Дону, де остаточно перемогло кочовиків та захопило велику здобич. У тому ж році він вступив у воєнний конфлікт із Візантією, але його вдалося розв'язати мирним шляхом. А в тисяча сто двадцять другому році онука Володимира вийшла заміж за візантійського імператора, що сприяло розвитку русько-візантійських відносин. Також підтримувалися династичні зв'язки із іншими європейськими правителями. Помер князь Володимир Всеволодович дев'ятнадцятого травня тисяча сто двадцять п'ятого року. Його поховали в Софійському соборі в Києві.
Після смерті Володимира Мономаха великокнязівський престол перейшов до його старшого сина Мстислава. Він став останнім князем, який утримував єдність Русі. Авторитет князя був беззаперечним. Усі Мономаховичі під його керівництвом діяли згуртовано, а Ольговичі, Давидовичі та Ростиславичі, які володіли Чернігово-Сіверщиною та Галичиною, визнавали його першість. У тисяча сто двадцять дев'ятому році Мстислав повернув під вплив Києва Полоцьке князівство, посадивши на Полоцький престол свого сина Ізяслава. У тисяча сто тридцятому та тисяча сто тридцять другому роках він здійснив успішні походи проти литовських племен. Мстислав продовжував практику шлюбної дипломатії та підтримував династичні зв'язки зі Швецією, Норвегією, Польщею, Чехією та Візантією. У Києві Мстислав Володимирович побудував церкви на честь святої Феодори та Богородиці Пирогощої, а також заснував Федорівський монастир. За його правління було створено Мстиславове Євангеліє, назване на його честь. Храм Богородиці Пирогощої вважається першою будівлею у Києві, що була споруджена повністю з цегли без використання каменю. Мстислава вважають останнім князем, який зумів утримати єдність держави. Після смерті Мстислава Русь розпалася на землі й князівства, володарі яких безперервно змагалися між собою за першість. Запам'ятай, Володимир Мономах став великим київським князем на прохання міської верхівки під час повстання тисяча сто тринадцятого року. Мономахом його прозвали на честь візантійського імператора, його діда по материнській лінії. Зовнішня політика князя була спрямована переважно на боротьбу з половцями та підтримання династичних зв'язків із країнами Європи, а внутрішня – на відновлення централізованої монархії та зміцнення влади Великого князя. Відомий Мономах також збіркою законів «Статут Володимира Всеволодовича», що доповнила Руську правду, та своїм літературним твором «Повчання дітям». Наступником Володимира Мономаха став його син Мстислав, якого вважають останнім князем, що зумів утримати єдність Русі. На цьому моя історія закінчується, але попереду ще багато інших, тож підписуйся на канал і чекай нових відео.